Вітаю шанувальників мого каналу, шанувальників автомототехніки, ставочків, тракторів і всього-всього, що в мене є. Сьогодні буде технічне відео. Буду пробувати помастити основні вузли мого LIFAN KPX. А особливо це стосується маятника і прогресії. Власники ліфанів KPX, а можливо і інших китайських мотоциклів. А ви дивилися до свого маятника, до прогресії? А є у вас люфт осовий на маятнику? А тут є, і він великий. Я за 3 години його не буду. Виставив коня на таке поліно. Колесо висить. Тут застрахував гарненько. Не впаде. Можна розбирати. Ну, оце мене дуже засмутило. Новий мотоцикл. Новий. Що це за херня? Зараз я подивлюся, що там втулки, підшипники. Що воно так має бути. І воно досить таки затягнуто. Я пробую дотягнути, то воно не тягнеться. Так, цей бризовичок мішає мені, його треба зняти. Ну ось. Маятничок наш. Тяжке, Франца? 9 кілограм. Так, не зважайте на мою робочу форму, тому що робота грязна. Я не можу в костюмі це робити. Отже, чому тут є люфт? Чому?
Як бачите, тут підшипники. Но він абсолютно сухий. Абсолютно. Що мені там казали хлопці? І що казав менеджер? Володя, вибачайте, але там змазки немає. Отже, я дуже радий, що я це розібрав. Ну, підшипник він буде ходити дуже довго. Якщо його помастити, якщо цей сальник добрий і вода не буде поступати. Це все буде ходити дуже довго. Так, в мене є чудова смазка. Мотюль. І зелена, і жовта. І та, і та добра. То мені трошечки Ігор вділив, де я на Весті працював. Ну як вділив? Там тюбик закінчився і вже практично шприц не витискав. Я там з тюбиків собі позбирав. А чого добро викидати? А запах який, хоч бери і хліб масти. Ну, підшипники тугенько. Запхана внутрішня обойма дуже туго. Так що я нічого не можу сказати поганого, що тут щось не так. Так. Сухо там було. Я в шоці просто. Як так можна мастити підшипники? То як маститься і запихаєте оту, то вона вся має бути жирна. Десь там всередині має бути купа тої змазки. А її нема. Навіть вже видко тут роботу. Може, то грязь. Ні. Видно роботу підшипника тут. Ну бо ж не помащено було. Я поставлю другим боком. Звісно, що воно лишнє видавить. Я його зберу. Буду отак крутити, аби воно не попихало, а накручувало попід ролики. Трошечки смазочки.
Так, тепер, коли прогресія в мене в руках, я теж це все хочу перемастити. Ось маска наче є. Тут трошки краще. Але я добавлю. Так, це тішить, що хоч тут помазано. Є змазка, але її мало. Можете бачити. Там є такі полості, де лишня змазка мала би затриматися, і в тих полостях пусто. Тепер буде не пусто. Так. Добренько. Тут теж мало, геть мало. Ну, я радий, що я розібрав. Дуже радий. Не лінуйтеся розбирати, то нічого тяжкого нема. Оце все дуже легко маститься. Так, потім залишки витру. Ще треба отут розкрутити і теж помастити.
Слабовато. Так то краще буде. Наш вузол весь змащений. Можна ставити. Ну і треба ще не забувати, що тут є ще один сальник, якби зовнішній, який не пустить сюди воду. Це кришечка і всередині вона з резиною, та якби дві ступені там є. Отже, я її чуть-чуть тут намащу і поставлю. Ось так. Встановлюємо маятник на своє місце. Я як відкрутив маятник, витягнув шпильку. Там не знаю, чи вам буде видно. Вон одне посадочне місце, ось друге. Там до рами ніби та як шайби приварені. Ну і скажіть. Називається нормою. Якщо я запихаю, і в мене вліво-вправо зазор міліметра 3-4. Ну воно ж, в принципі, розраховано на те, що ви зажимаєте маятник і повністю стискаєте це все. Повністю. Як воно тут працює? Я не знаю. Оказується, що маятник був не зажатий. Хоча ви можете тиснути, чуть вам очі не повилазять. Але ви цього не стиснете, бо тут рама, і тут є поперечна така труба підсилена. Ви не можете ту раму стиснути, аби весь маятник стягнути. Таке враження, що тут бракує якихось втулок, яких тут не було. У мене на 30-річній Хонді на маятнику ніякого люфта нема. Взагалі ноль. Ось такі дві шайби. Трошечки вони були по внутрішньому діаметрі менші. Напильничком Напильничком я їх розточив і будемо ставити маятничок. Якщо хтось не розуміє, то оцей сальничок, він крутиться на вилці. Тобто тут він впирається в обойму, внутрішню обойму підшипника. Тому це має зажиматися намертво. Розпорна втулка разом з цими шайбочками, воно все крутиться в незалежності від корпуса маятника. Тому до цього ми приставляємо шайби і це все затискаємо. Я поставив з одної сторони шайбу десь на 2 мм. Можете бачити, який ще є осьовий шат. Ще більше міліметра. Мені зараз ця шайба вже не влазить. Треба її сточувати. Ну, я хочу це звести до мінімального там сотку, 2 сотки. Так, вдалося мені з двох сторін поставити шайби. З цієї сторони тоншу, з цієї товстішу. Малесенький люфтик. Це на самій шпильці відносно рами. І дивіться, я ще навіть не зажимав, а люфта вже немає. Ну, вверх-вниз нормально ходить, та втулка, бачите, працює як зовнішній сальник. Тобто там резинка, вона скользить по трубі. Ну, як сальник працює. А все остальне, внутрішні обойми, плюс розпорна втулка, все зажато до рами. І маятник крутиться на ігольчатих підшипничках відносно зовнішньої обойми підшипника. Тож тепер можна вже й зажати. І там геть до дурі не треба тиснути. Дійшло до упора. І все. І все легенько ходить, чудовенько. І люфта ноль. Ну, хто там що хоче, хай говорить. Хтось може скаже, що так має бути. Не має так бути. Чіпляю прогресію. І все потрошки можна збирати. Що я вам скажу? Я не думаю, що це промах заводу. Я думаю, що це промах зборщиків на конвеєрі. Тому що я працював на Весті, збирав ті мотоцики, вчився, кожен мотоцикл вивчав, що за чим де, щось мені підказував, щось сам доганяв. Вам дають море коробок, пакетів з гайками, болтиками, шпильками, зі всім. І потім в кінці ти вроді зібрав мотоцикл, а лишається багато всяких шпилечок, гаєчок, яких в мене вдома цілий ящик вже. Тому Десь там на конвейері. Я не вірю, щоб там не було просто тих шайб, які треба було поставити. Їх просто тупо не поставили. І маятник, виходить, не обжатий, просто там літає собі по тій осі, хоча він на осі не має літати. Отак. Це все лікується. Хто має даний мод, не полінуйтеся, вділити 3 годинки часу, помастити собі гарно, заодно усунути люфт. Сумарна товщина шайб десь приблизно 3-3,5 мм. Ну, трошки треба пошморгати, попідганяти. Але воно того вартує. Так, от збираю і дивлюся, чому оцей простір такий незакритий. Ну ж, болото по-любому буде летіти на ланцюг. Цього щиточка маловато буде. Ну, звісно, що там він закриває ту прогресію, амортизатор. Ну, як колесо буде, як мотоцикл буде стояти, цей щиток підніметься, то цей зазор зробиться меншим. Але все рівно я рахую, що отаку резину можна туди поставити. Так буде краще, навіть якщо ланцюжок зачіпить. Отак зробиться, нічого страшного. Робота зроблена. Як то кажуть, довіряй, но провіряй. Мотоцикл хороший. Але бачите, от є такі недоробки. Чи то в збірці. Хоча мене власник запевняв, що там все гарно помазано, нема чого долізти. Хлопці, розбирайте і дивіться. Будуть ще технічні відео. Всім пока і до зустрічі.